Мої вітання на каналі. сімнадцяте липня двадцять п'ятого року. Сад формується по шпалерному типу, але жодних стовпів, проволоки ми не використовували. Посадка три з половиною метра міжряддя, півтора метра в ряду. Формування відбувається по методу двох веретен. З основи куща невеличкий штамб двадцять сантиметрів і далі одне веретено і друге веретено. Далі буде на цьому веретені відбуватися циклічна обрізка. Старі гілки заміняються молодими. І отака обрізка буде постійна. Всі трьохрічні гілки, які віддали максимальний врожай, будуть видалятися. На їхньому місці буде виростати однорічний приріст. Далі він буде перетворюватися, ось скажімо, виріс однорічний приріст. Далі він перетвориться з однорічного, зараз покажу, основа. До цього місця був однорічний приріст, далі пішов приріст цього року. Але оцей весь приріст торічній закладений горіхом. Зверніть увагу, сорти інтенсивного типу, це сорт панський, отак закладають горіх. Далі така гілка поросте ще один рік, закладеться максимально вже на всій площині, і ми її виріжемо біля основи. І знову на її місці виросте такий молодий пагін. І так третина цих пагонів кожного року буде видалятися, і завжди кущ буде молодий. І отак, якщо два веретена взяти, то це от одне веретено, це інше. На кожному з них буде проводитися обрізка індивідуальна. Це наш сорт. Ми його створили, зареєстрували. Сорт панський. Прекрасний сорт. І отака закладка на ньому. Нагадую, що це саджанці, яким йде четвертий рік. Ось так, починаючи від основи, від землі, формується врожай по всій площині гілки. Ось так доверху, під листям, кругом є горіх. Четвертий рік від посадки.
Горішки ще невеликі, але кінець серпня, початок вересня він віддасть нам врожай. Дехто, коли формує крону куща, видаляють все. Оці нижні гілки всі видаляють, щоб було гарно. Для чого гарно? Краще корисно. Зверніть увагу, є гілка. Да, вона тут буде заважати з часом. Але чому її не використати кілька років, не отримати там двісті-триста грам горіха з кожного, з кожної такої гілки. Два роки її потримати тут, потім ми її підчистимо, зробимо гарний штамб. Буде там внизу штамб двадцять три сантиметри і буде два веретена. Ці всі гілки бокові, для того, щоб вони не затіняли, ми видалимо. Але зараз на них ми отримуємо врожай. Причому на всіх. Такий спосіб формування і така закладка врожаю. Сорт панський. Саджанці вирощуємо його багато, тому що це наш сорт. Не потрібно нам ніяких ліцензій. Для інтенсивного саду саме то.